Ну, протягом року я вже мало що грав. Що я пройшов? Я пройшов багато ігор, зараз перепроходжу ігри. І цей, ну, дуже хороший рік виявився, я ремастер зіграв ігор. Зіграв ігри, які мені не дуже зайшли, які я не допройшов, бо тупі механіки. Можу сказати про те, що цього року, наступного року я буду проходити ще ігри. На планах пройти вже GTA San Andreas на 100%, ну як на 100%, до кінця його пройти. Бо я його не проходив. До кінця я проходив до певного моменту. В планах ще перепройти Vice City, я не знаю, чи буду проходити. Це під питанням. Бо Vice City там не знаю, як пройти одну місію. А так, по іграх цього року, ну, дасть Бог, на другий рік я собі вже покращу ПК і буду вже грати на кращому комп'ютері, ніж зараз. Я дуже цього хочу, щоб можна було трансляцію, веб-камера є, все є, тільки немає нормального комп'ютера. О. <clears throat> Загалом рік був хороший. Це 24 дуже хороший був. Різні події були, москалям теж всякого там приколясики прилітали їм. У нас теж були перемоги різні по всьому. І рубрика про все, вона дуже бустанулась цього року. Так як того року, поза того року я почав дивитися всякі нагороди, все, їх коментувати. Що ще скажу? Ну, на другий рік має бути краще, як завжди. Другий рік має бути краще, все. Має бути більше контенту, має бути оновлення, щось, трансляції мають бути. Щось то й продумаю на другий рік. Якщо все буде добре з літом, тоді вже буду щось пробувати. Щось пробувати робити. Щось пробувати. Ну, щось пробувати винаходити, во. Щось нове. А так то, ну, загалом рік нормальний. Сказав, що він, типу, був фіговий, то сюди, а був відносно нормальний. Думаю, що цього року ми вже виграємо цю війну, але ми обов'язково переможемо цього року.
Так, що хочу сказати про. Ну, другий рік, може, щось придумаю, щось цікаве. Во. Зараз який контент, який є, такий є. Планую ще запустити новий канал, але новий канал, напевно, вже буду на другий рік якось його розвивати. По малюванню, що я буду перезаливати трансляції, але поки що всі трансляції не буду перезаливати, бо комп не тягне, а так записи з телефону, то я буду перезаливати на той новий канал. Можливо, буду там переходити з трансляціями на малювання, а так трансляції по іграх то будуть на цьому каналі. Во. От такі в мене плани на майбутнє. Во. І трансляції зараз теж зміняться з цим, то що я там, ну, малюю. Там попробую одну штуку попробувати зробити. Якщо вийде, то добре, а якщо ні, то ні. Ось такі от справи, так, що ще хотів сказати. Так що чекаємо свят. Всіх вітаю з прийдешніми святами. Так що ця рубрика буде розвиватися далі про все. Але буде мінятися рубрика. Ну, не мінятися, буде щось додавати сюди, щось про ігри буде говоритися далі. Будемо щось думати. Ну, я кажу, якщо все добре буде з грошима, з тим всім, тоді буде швидше, ну, і з тією ситуацією в Україні, якщо буде щось краще, тоді вже буде швидше ПК. А зараз поки що, що маємо, то маємо, як то кажуть. Зараз з тим трохи туго з баблом. Ну, такі підсумки, ну, ще попробую якісь ще ігри пограти на цьому ПК. Не знаю, скільки мені ще ставити ігор, то що я купив, що я зможу зіграти. Але думаю, що на рік сумніваюся, що стане, що треба буде скачувати якісь такі ігри. Може, ще буде, по-любому якісь нові проходження буде, але не знаю, ну, одну гру я хотів би пробувати пройти, але не знаю, чи вийде. Вона досить складна, бо там дурнуваті місії. Ну, загалом рік видався непогано по іграх, по тому всьому, то що я проходив. Зараз всім па-па, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на YouTube. На YouTube ми набираємо 1К підписників.
Що це можна? 1К підписників набираємо. Щоб був 1К хоча б на другий рік, щоб був вже 1К повністю. Це ми вже закрили. Так що це відео ми і так будемо передивлятися в Тіктоці. І все, всім па-па. До зустрічі. О, зараз тут поширення зроблю так. Допис. О, все. О, всім па-па. До нових зустрічей.